На вимогу народу виконавчий комітет відбирає центральний продуктовий ринок у орендаря фірми «Торговий сервіс». Виконкомівці вже схвалили відповідне рішення і направили його на розгляд депутатів. Нагадаємо, вчора підприємці заявили про тотальну корупцію і хабарництво на базарі. З допомогою самооборони Майдану вони змусили зізнатися в цьому директора Ігоря Дудку, якому суд наразі дав 15 діб арешту. У виконкомі зізнаються, наразі фактичних підстав для розірвання договору оренди немає. Однак до позачергової сесії ще є тиждень, тож можна підготуватися.
Ми зреагували на таку позицію громади. Однозначно, вчора часу для того, щоб зважити всі аргументи, багато не було. Я думаю, вже на сесії будемо слухати дві сторони, тобто вляжеться сьогодні оті всі емоції, трохи конфлікт з емоційного русла переросте в більш якісь конструктивні аргументи.
Що робити з відібраним ринком у виконкомі також наразі точно не знають. Як основу поки що беруть до уваги пропозицію підприємців.
Є позиція, яка висловлена підприємцями, зокрема те, щоб утворити окреме комунальне підприємство, яке би займалося ринками міста, тому що ми знаємо, що в місті Івано-Франківську і на інших ринках є проблеми, ну, такі, скажімо, пов'язані з тим, що не завжди легально стягується плата, є якісь певні ущемлення підприємців.
Тим часом в торговому сервісі досі не можуть отямитися після вчорашнього штурму фірми. У приміщенні розбиті комп'ютери, вибиті деякі двері, зникли документи. Працівники скаржаться, штурмовики з самооборони діяли як мародери.
Вазонки, от бачите, поломані, гроші там взяли, там взяли шампанське, там взяли сигарети, куртку у власника взяли, сигарети і зразу між собою ділять і кажуть, це на благо Майдану.
Наразі сам центральний продуктовий ринок працює у звичному режимі, а підприємці не відмовляються сплачувати обов'язкові платежі у бюджет.